Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Роман Володимирович Романишен народився 1 грудня 1985 року у затишному селі Мар'янівка Кам'янець-Подільського району. Навчався майбутній захисник у Мар'янівській початковій школі та у Гуківській загальноосвітній школі 1-3 ступенів, де закінчив 10 класів. Дитинство Романа промайнуло у рідному селі, де хлопчик ріс веселим, товариським, допитливим. Любив грати у футбол та займався спортом. Був дуже комунікабельним, мав безліч друзів та вмів дружити щиро і віддано. Шкільні роки минали весело, пізнавально. Юний хлопчак цікавився різними науками та предметами. Дуже трепетно і тепло про Романа відгукується його класний керівник Вовк Людмила Валентинівна. Запам'ятався Ромчик світлою, доброю, скромною дитиною. Був дуже ввічливим, любив справедливість, тому і друзів обирав надійних. У класі хлопця називали Ромашкою, тому що мав ніжні, як у квіточки, риси. Зірок з неба не хапав, вчився в міру своїх можливостей. Проте був справжньою людиною, людиною високої честі та гідності. Завжди планував жити і працювати в рідному селі, бо любив цей край понад усе. Він прожив гарне життя, однак дуже коротке. Він віддав його за тих, хто не має змоги взяти до рук зброю, особливо за рідних, за свою родину. Словами важко загоїти болючу біль втрати, адже смерть рідних – найболючіше випробовування для родини. Роман залишив шрам у душі кожного, хто його знав, а його ім'я назавжди буде взірцем мужності, патріотизму та незламності. Після школи юнак працював у місцевому колгоспі, згодом вантажником у лісництві. Останнім місцем роботи була фірма «Поділля Агроінвест». До лав ЗСУ був призваний 24 лютого 2023 року на посаду сапера до першого саперного відділення інженерно-саперного взводу. Герой Роман загинув героїчною смертю 17 січня 2024 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Бойові побратими згадують Романа. Рома був м'яким і дуже добрим, доглядав всіх котів і собак на полігонах, завжди був з посмішкою та позитивом. Ні до кого не мав агресії. Мати Галина досі не йме віри, що немає її кровинки. Зі сльозами на очах говорить про лиху звістку. Про загибель сина я дізналася пізно ввечері, коли до мене приїхали представники військкомату. Проте цього дня я відчула, що щось не так. Син не дзвонив вранці і не запевняв, що у нього все добре. Після цієї звістки для мене все було як в тумані. Дякую рідним та сусідам, які були зі мною в цей важкий момент, які підтримували та допомагали. Усі ці дні, поки я чекала на тіло свого сина, здалися мені вічністю. Я не могла повірити, що це правда. Здавалося, зараз він відкриє двері і скаже: «Мамо, я прийшов, я живий». Героя Романа Романишина поховано у рідному селі Мар'янівка, що на Кам'янеччині. Там, де був він, там було справжнє пекло. Гірке, жахливе сьогодення. Там він щодня дивився у вічі смерті. Найкращі завжди йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.